Доброго дня! Я Коваль Ірина, дитячий гінеколог клініки Медлайф. Цікавим питанням для мам маленьких дівчаток будуть синехії. Синехії – це зрощення малих статевих губ. Основними причинами синехії являється естрогенна недостатність у маленьких дівчаток, неправильний та недостатній догляд за зовнішніми статевими органами та інфекції сечостатевих шляхів. Головними симптомами синехії є болюче та утруднене сечовипускання, дискомфорт під час зміни підгузків та білизни, біль та подразнення в області промежини. Головними ускладненнями синехії являються неправильний розвиток зовнішніх статевих органів, інфекції сечостатевих шляхів та гостра затримка сечі. Ми чекаємо вас в клініці Медлайф для вчасно поставленого діагнозу та профілактики можливих ускладнень.